25 лютого. Сьогодні дивимося на наше ківі, яке було посаджене торік навесні. Ківі Карпат Стратона Валентайн. Ось так воно в мене зимувало. І, Віра, зніми агроволокно. Агроволокно не повністю. Північ рослини відкрита, закрита таки південна частина. Так, далі, як я захищав рослину узимку. Значить, як ви знаєте, сітка від котів. Вона так і зимувала, як я її установив. Пізньої осені насипав два відра компост плюс перліт. Потім засипав рештки пінопласту. І, як ви бачили, агроволокно зверху від сонця, щоб сонце не світило на рослину. Так, до рослини нічого не має торкатися. Агроволокно не торкалося рослини. Тепер нам потрібно зрізати черенки для пророщування і відправити черенки покупцям. Значить, є в мене такий черенок, який підлягає видаленню. Так, раз, два, так, три. Три бруньки. Дивимося. Дивимося, бачимо зелений колір. Зелений колір. І вийшли крапельки вологи відразу. Так, під шкірою теж колір зелений. І будемо сподіватися, що всі рослини, які ми посадили з вами, І пережили зиму і надалі будуть рости. Їх 5 рослин. Дивимося далі. Ось наступна рослина, це дві. Бачите, нічого не так. І там у нас три рослини. 5 штук рослин, всі живі. Зараз будемо укоріняти, я вам все покажу. Дочекайтеся. Ось, друзі, щойно нарізав черенків. І вони зараз відправляються так, в Вінницю до Сергія. Запаковуємо. Поклали вологий мох до п'яток і запаковуємо у плівку технічну. Получилася ось така посилка. Тут пишемо Вінниця, щоб не переплутати. І здаємо цю посилку зараз дружині. Вона через інтернет оформляє повністю заказ. Так що знайте, що переплачувати за почтове відправлення ніхто не буде, тому що упаковка моя за мій рахунок, відправка по мінімуму або навіть і менше, ніж на новій пошті, тому що всі параметри занижені. Здаємо дружині. Тепер кладемо черенки ківі на укорінення. Нарізаємо такими шматками. Нижній зріз робимо похилим. Тепер нам знадобиться таке корито, значить, високе, щоб черенки не падали. І потрібної величини беремо Клонікс гель. Це англійський, прямо з самої Англії. Так, і розводимо з водою. Так, цього достатньо. Водички. Десь пів сантиметра водички. Розводимо і вкладаємо наші черенки.
І через 3 роки получаються ось такі рослини. Значить, це в дволітровому контейнері. І висота рослини 2 метра і більше. І ось такими рослинами я саджав в себе. Ось кінець рослини вище мене набагато. Ну, звісно, верхівка може не буде. А тут я ось зелений колір, бачите, це я відломав в погрібі. Так що такі рослини в мене є в погрібі, їх є безліч. Значить, купляєте таку рослину, допустим, припустимо, в цьому році. Висаджуєте її, вона у вас виростає вдвічі. Потім на наступний рік ось я вже торгую посадочним матеріалом, черенками, і ви також можете торгувати черенками і робити саджанці вже наступного року. Так, як я вкрив, ось ви бачите, значить, заплановано було зверху ще будівельна вата, але щось в мене, щось я тупанув і не зміг влаштувати. Хоча вата є, просто валяється в майстерні, її просто було взяти і вкласти, але мені вже пізно це робити. Вже пішов сік, вже не потрібно вату, тільки захищати від сонця. Ось. Так, і ще в цьому році посадив шосту рослину, але вона вкрита землею. Посадив всередині зими, покажу результат. Продовжуємо. Це всі черенки, що залишилися. В основному частина продана. Зараз кладемо їх в тепле вологе місце. Зараз ми тут розгрібемо трошки. Трішки.
Щось викладемо, щось попереставляємо. Передумав. Запроторив плівку. Ось. І безпосередньо поклав на інфрачервоний електроковрик. І світло, підсвітка. Та світло. Значить, маракуя північна зараз продається повним ходом. Так, ось такі рослинки з прошлого року. Торік вони росли в цих горщиках на вулиці. Деякі намагалися плодоносити, деякі намагалися квітнути. Потім вони потрапили в погріб на зиму і нещодавно дістав, ось вони пішли в ріст. Тут повсюди, повсюди лізуть рослинки. Да, і це. І вони продаються по 150 гривень горщик. Маракуя північна. Получаєте, кладете під лампу. Ось такі лампи в нас. Кладете під лампу. Тут я по насінині поклав. Ось в деяких попроростали вже. У яких не проросли насіння, виростуть пізніше або влітку. Так, друзі. Черенків немає вже. Не просіть, зато рослин є безліч в погрібі. Ківі Карпат Стратона Валентайн. 2 метра висота рослини, 500 гривень. Приймаються всі. Продаються всю зиму. Сміливі вже давно отримали свої рослини. Так що купуйте, вирощуйте, торгуйте черенками, робіть саджанці і заробляйте. На все добре, друзі. І останнє. Підписуйтеся на канал, Вже дуже скоро, можливо, вже завтра, будемо щепити ось цю азіміну. Буде у нас зелена мікрохірургія, дуже тоненькі рослинки, які продаються всю зиму. І ми їх будемо щепити завтра. І з відкритою кореневою, які ще сплять, теж будемо щепити. Чекайте до завтра.